Виділено п'ятий вид медичної допомоги — паліативна допомога. Але вона поки що в нас в такому зародковому стані. Якщо екстрена допомога в нас бурхливо розвивається, первинний, третинний і рівень також розвивається, вторинний, а тут є проблема. І ось завдяки роботі управління охорони здоров'я, громадської організації «Стоп рак», вони займаються онкохворими вже дуже довгий час і дуже успішно, вирішили, що для міста Луцька також потрібно розвивати цей вид медичної допомоги. Звичайно, ми події, яка випереджуємо. На рівні держави воно почалася робота. В області є 25 ліжок хоспісної допомоги. В місті Луцьку для області, для мільйона населення потрібно 100 ліжок для забезпечення людей. От в місті Луцьку ми порахували, що десь 250 людей потребують такої хоспісної паліативної допомоги. Тобто це дуже потребує спеціального догляду люди з прогресуючими захворюваннями, невиліковні хворі, які супроводжуються великим стражданням, больовим синдромом, і допомоги і нашим, і цим людям, і їхнім родичам, тому що там догляд за ними дуже складний, треба забезпечити і від болю їх, забрати біль, потім психологічні моменти, релігійні моменти і так далі, працювати з цими людьми. І ось виникла така ідея, що місто Луцьк повинно в тому плані почати працювати дуже серйозно. Можливо, потім буде обласна програма, буде на рівні держави. І вже на зародки є тої роботи. Друга, центр номер 2 і колишня перша поліклініка, є вже виїзні бригади, правда, вони такі на гостроранковій основі, трошки допомагає «Стоп рак». Виїжджаємо на дому, даємо консультації і родичам, і працюємо з тими людьми в плані догляду, як ними займатися. Ну, делікатна справа. Тут, звичайно, це таке і соціально-медичне питання, паліативна допомога. Її нам треба розвивати і почати ту роботу. Почнемо. Можливо, почнемо поки що з такої амбулаторної допомоги. Тому що питання стаціонарної допомоги — це дуже складне, затратне. Треба і приміщення, треба не просто приміщення, треба спеціальні пристосування до нього. Дуже складне питання. Можливо, на рівні області воно повинно вирішуватися, тому що невідомо, чи це вже третій рівень допомоги, чи, можливо, другий наш рівень допомоги, як і трактувати в тому плані. Але ми почнемо з амбулаторної допомоги. Разом з «Стоп рак» підготували таку програму. Ось, думаємо залучити ще інших наших і благодійників, і, можливо, і спонсорів, і релігійні організації, щоб наповнити змістом, тому що джерела фінансування повинні бути, ви знаєте, і Треба дуже серйозні кошти, треба серйозне навчання людей, підхід до того. Не так то просто це все робити, але почати ту роботу треба. А далі, можливо, підключиться держава, і воно, як кажуть, і в пазли все зайде, і буде все нормально, правильно. Ми даємо вам цю програму, будемо допрацьовувати, залучати інших людей, спонсорів, зробимо оргкомітет. І коли вона вже в нас вималюється і нормально, тоді будемо вносити на міську раду. Буде там визначено, скільки допомагають громадські організації, спонсори, благодійні фонди різні, і скільки може свою частинку дати держава. Вималюємо, щоб всі люди, які в нас потребують, охватити тим видом медичної допомоги.
Ми вже давно цю ідею виношували з Федором Гнатовичем вже, напевно, більше року. І ваші ж працівники їздили на навчання, які ми організовували і за кордон, і по Україні. Ми зі своєї сторони, якщо ви нас підтримаєте, готові вже зараз, ми вже якби задекларували, що ми візьмемо на себе частину оплати праці працівників, вже навіть маємо на це кошти, інформаційну кампанію для населення і навчання лікарів. У нас, до речі, сьогодні перший семінар, перший в році починається, бо буде таке протягом року розбиті семінар. Ось, оце ми беремо вже на себе вже, щоб вам було якби легше, ми розуміємо, що дефіцит бюджету, все прекрасно розуміємо. От, якщо ви погодитеся ще і знайдете можливості приміщення для хоспісу, ми також вас підтримаємо і будемо шукати на це кошти. Взагалі в світі такі інституції, як хоспіси, вони мало що є суто 100% на державному рівні. Більшість це підтримка різних організацій, які їх допомагають утримувати.